Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Підписуйтесь, мені дуже приємно, коли ви коментуєте, коли ви ставите лайки. А сьогодні вам хочу показати те, що ніколи не робила, хоча я і вирощую лаванду, але я ніколи не садила її в горщики. В нашому селі буде ярмарок, ми будемо збирати кошти для наших захисників, для хлопців із нашої сільської ради. Тож я пообіцяла надати для лотів, а буде лотерея, безпрограшна, до речі, надати саджанці лаванди і хризантемку. Тож дівчатка мені надали такі горщики, в них були зайві, я зараз їх помию і буду туди пересаджувати. І з вами поділюся, як я це зроблю. Все, горщики помиті, їх сушить вечірнє сонечко. Саджанців маю багато, але, знаєте, хочеться найбільший. Ну, мені здається, оцей такий, але я пошукаю ще. А ось оцей мені сподобався. Зараз його буду копати. Я думаю, такий непоганий кущик. Такий буде. Це один. А оце, напевно, буде другий. Він такий гарненький. Буде другий. Ось викопала такий самий дуже схожий кущик. Принесла сюди горщики і зараз буду ось такою лопаточкою набирати ґрунт. Цей саджанець має велике коріння. І тут цьому корінчику мало місця. Що я можу зробити? Це дуже просто вирішується і дуже легко. Оцей корінець ми можемо відстригти. І це правильне рішення, тому що завжди, коли садяться саджанці, потрібно відстригати корінчики. Тепер корінчик наш став меншим, компактнішим, і ми легко його посадимо.
Отак я буду брати і засипати ґрунтом, а потім вирівняю, а потім добренько полью водичкою. Те саме я зробила і з другим саджанцем. Я також підстригла корінчик, і тепер він дуже легко міститься у цей горщик. Зараз засиплю корінечко ґрунтом, і буде все дуже-дуже гарно. Як вам? Гарно ж вийшло, правда? А хризантемка в мене буде ось оця у горщику.